Право на зброю кожному громадянину. Таку позицію відстоюють активісти «Студентської свободи», тому й організували тематичний флешмоб у середмісті. Кажуть, коли на Сході триває військова агресія, люди хочуть бути захищеними. Тож саме зараз настав час для рішення, яке вже давно прийняте в розвинених країнах Європи, таких як Швейцарія, де можна вільно та законно володіти зброєю.
В теперішній час в Україні сталася така ситуація, що ні Збройні сили, ні війська внутрішнього призначення, вони не можуть повністю доцільно захистити українців. В такі моменти настав час для України для революційного рішення у своєму захисті, взагалі для суспільства в цілому, тому що право на зброю має бути загальнодоступне, оскільки ми бачимо тенденцію в європейських країнах, та ж Швейцарія, коли право на зброю є вільно доступне, зброя є в вільному обігу.
В ході акції ініціативна молодь обмалювала крейдою на Вічовому майдані тіла і підписала, в них могла бути зброя. Мовляв, багатьох жертв можна уникнути завдяки легалізації зброї. Також студенти озвучили лозунги та цитати про переваги законного пістолета. Відтак свободівці активно лобіюють дане питання, каже голова штабу національного спротиву Василь Попович. Вже навіть є відповідний законопроект.
Сьогодні є ініціатива законодавча від «Свободи» про легалізацію і вільний продаж зброї. Тобто як це має бути? Довідка від психіатра, і людина йде вже не через міліцію, а просто напряму в магазин і купляє собі зброю і зможе себе захистити. Зрештою, така країна, як Молдова, сьогодні має вільний продаж зброї. І вони сьогодні в Європі, і нічого не сталося, і там знизився рівень злочинності в цій країні. Тому сьогодні це є, я вважаю, добре рішення, потрібне рішення.
Свободівець каже, що люди часто запитують, як їм захистити свої родини у випадку небезпеки. Тож питання легалізації зброї, за словами Василя Поповича, якраз на часі.